Напевно, працювати з цією ракетницею. Ну, тобто навіть найлегше. Ви на нього вже націлили. Е, я не знаю, що з ним. Воно поламане. Напевно. А ну, друзі, я зараз на ньому перевірю мегапотужний вибух. Так, давайте, ну. Е, але він постійно міняє свій напрямок. Все, друзі, як ви бачите, я його переміг. Ось що з нього нам ви. Ух ти, я не знав, що з нього реально випадають такі ракети. Друзі, ух ти ж, він підірвався. Це дуже, коротше, корисно, але ми не будемо зациклюватись на цьому моді. Ми перейдемо до наступного моду. А наступний мод у нас зветься Містер Crayfish Vehicle Mod. Ну, коротше, думаю, ви теж його неодноразово мали бачити. Я не знаю, що ви робили, коли ви його не бачили. Ми тут можемо модернізувати авто за допомогою ось цього там, наприклад, стола та різних там блоків, друзі. Так, я вам зараз продемонструю сюди, сюди, і там ми можемо будувати, вставляти посильніші двигуни, там, наприклад, і типу того. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. А так ми спа.